Вітаю, мої юні друзі! Чи знаєте ви, яка пора року зараз настала? Так, вірно, зима. А чи пам'ятаєте ви, яке свято на нас чекає зовсім скоро? Я вам підкажу. Через поле, через гай йде до діточок Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Чи здогадалися ви, про яке свято я вам розповідаю? Так, звісно, це свято Святого Миколая. Коли настає зима, то все навколо нас стає чарівним, святковим, і саме в цей час до слухняних діточок у гості разом з подарунками приходить Святий Миколай. Свої подарунки він приносить вночі, щоб встигнути всіх дітей привітати і ні про кого не забути. Святий Миколай завжди знає, який подарунок бажають отримати малята, а подарунки він залишає під подушкою, або під ялинкою, або у різдвяний чобіток та шкарпетку. Вони бувають різноманітні. І тому, щоб підготуватися до зустрічі з Миколаєм, я пропоную вам створити власний святковий різдвяний чобіток шкарпетку для подарунка. Ми будемо розмальовувати чобіток так гарно, щоб Миколай неодмінно поклав туди найкращий подарунок. Спочатку беремо вирізаний трафарет червоного кольору чобітка шкарпетки. Потім беремо пензлик і занурюємо у білу фарбу. І робимо ось такий візерунок, або прямісінькі лінії, або якийсь орнамент за бажанням. І зафарбовуємо верхню частину чобітка. Потім беремо і розмальовуємо так само п'яточку та носочок. А потім беремо, занурюємо пальчик у водичку, потім у білу фарбу і ставимо ось такі крапочки по всьому черевичку, як в мене. Це ніби малесенькі сніжинки, які падають з неба до нашого чобітка. Так розмальовуємо серединку нашого чобітка. Ось така різдвяна святкова шкарпетка вийшла в мене. Можна навіть прикрасити їх ось такими подаруночками. А які шкарпетки вийшли у вас? Чекаємо на ваші фото. Зі святом вас, любі діти та батьки!